Доброго дня, я Юхимчук Анастасія, група I T вісімдесят один. І в цьому відео я проведу огляд застосунків, які можна використовувати при написанні різних типів робіт. Зокрема, я розгляну такі програми, як Draw точка I O і O B S Studio. Отже, Draw точка I O – це програма, яка дозволяє конструювати різні види діаграм. Нам же при виконанні різних типів робіт потрібно створювати діаграму класів. Отже, розглянемо процес створення. Перейдемо на сайт diagrams крапка net або ж Draw точка I O. Цей додаток має як веб-версію, так і десктоп, але ми зараз оглянемо веб-версію. Створимо нову діаграму, її можна створити як і в файловій системі вашого комп'ютера, так і в, на Google Drive, OneDrive або на інших е, сховищах. Отже, оберемо шаблон діаграми, яку будемо створювати. У нас це діаграма класів. Назвемо її. І ось у нас створилася початкова діаграмка. Основне, що нам потрібно, це розглянути основні типи елементів, які можуть бути використані, та їх конструювання, моделювання та поєднання. Отже, видалимо поле, яке у нас створилося. Щоб додати елементи, які нам потрібні, перейдемо на вкладку U M L, де можемо бачити різні об'єкти. Нам же найбільше потрібно буде елемент е, класу, елемент класу без методів і інтерфейси. Е, ці два інтерфейси відрізняються тим, що е, цим блоком позначається зазвичай інтерфейс, який вже написаний в різних бібліотеках, а цей інтерфейс — це суто написаний вами. Отже, для того, щоб поєднати різними стрілочками, можна використати стрілку імплементації, агрегації, композиції або ж асоціації. Тобто, щоб об'єднати два класи якимось відношенням або два елемента, нам потрібно приєднати стрілку до одного елементу та до другого відповідно. Ми їх прив'язали і тепер зручно змінювати їх положення і таке подібне. Також можна стилізувати кожен з елементів, також натиснути на стрілочку і змінити вид наконечника, вид лінії, ширину лінії і так далі. Ну, це, в принципі, все з цією програмою. Наступна програма – це O B S Studio. Це програма, яка дозволяє записувати відео. Завантажити її можна по першому посиланню. Тут звичайний установщик з елементарними кроками інсталяції. Я думаю, завантажити його не проблема. Перейдемо до самої програми. Тут нам знадобиться ось ця вкладка «Істочники». Тут ми можемо додати, які елементи будуть зображуватися в нашому відео. Основне, що нам потрібно буде, це захват екрана. Ми можемо тут ввести назву цього джерела або ж залишити цю, що є. Бачимо, що тут можна вказати розширення, якщо є такі. Натискаємо ОК, і ось червоненьким помічено те, що у нас буде зніматися. І також при виконанні різних робіт нам часто потрібно демонструвати на камеру наш вигляд. Тому оберемо також устройство захвату відео. Таким же чином, тут мало б з'явитися зараз моє зображення, але так як у мене вимкнута камера, то бачимо чорний екран. Тут ми можемо вибрати пристрій ведення, записування відео та налаштувати деякі параметри. Нажимаємо ОК і бачимо, у нас з'явилося вікно, ми його можемо збільшувати, зменшувати, переносити як це вікно, так це, і встановлювати в зручному для нас місці. Також може виникнути проблема, що одне з вікон, а саме пристрій захвату відео, заховається за нашим, за демонстрацією екрану, тому знадобиться також вкладка «Порядок», де можна перемістити вище, нижче наш вигляд.
Ось. Далі перейдемо до налаштувань, і тут можна просто налаштувати загальний інтерфейс вигляду програми. Це для стрімінгу використовується. Нам тут знадобиться путь запису, тобто тут можна обрати місце в файловій системі, куди будуть зберігатися всі відео. Також робота з аудіо, відео, налаштування різних зручних гарячих клавіш. Отож, після того, як ми обрали, куди будуть зберігатися наші відео, нажимаємо «Начать запись» і записуємо відповідне відео. Щоб призупинити, можна нажати паузу і відновити відповідно. Щоб завершити знімання відео, натискаємо «Остановить запись». Після того воно зберігається, відео зберігається у папці, яку ми вказували, і, в принципі, все. Отже, звичайно, можна ще пошукати та використовувати інші зручні додатки, проте для себе я вважаю ці найбільш корисними та зручними для виконання модульних контрольних робіт та можливих заліків. На цьому все. Дякую за увагу.